Добрий день, шановні гості Білої Церкви, шановні білоцерківці. Я, краєзнавець Анатолій Бондар, продовжую цикл віртуальних екскурсій нашим майже тисячолітнім містом Біла Церква. Сьогоднішня екскурсія буде присвячена Білоцерківському костьолу, який вже давно став символом нашого міста. Історія Білоцерківського костьолу розпочалася ще в 18 столітті, коли в 1730 році в місті з'явився дерев'яний костьол святого Яна Непомуцена. Це був дерев'яний старий костьол, але вже на початку 19 століття ця дерев'яна споруда була дуже старою і потребувала нового храму. Старий дерев'яний костьол знаходився на садибі колишньої Білоцерківської гімназії, яка на той час була, яке приміщення, садиба на той час належала єзуїтам, тобто римо-католикам, який в 19 столітті ця садиба була віддана Владиславом Браницьким під будівництво Білоцерківської гімназії. Новий костьол, або вірніше започаткування будівництва нового костьолу почалося на початку 19 століття. А верніше, закладений був новий костьол цегляний у 1812 році. І він будувався за кошти тодішнього власника Білої Церкви Францишка Ксаверія Браницького. Місце величному костьолу було вибрано не випадково. Вибрано воно було на місці пам'ятки археології і на місці також Білоцерківського замку або фортеці. І цей величний костьол можна було бачити з різних кінців Білої Церкви, як з центру міста, з околиць, а особливо, шановні гості, шановні білоцерківці, коли будете відвідувати парк Олександрія Велику Галявину, ви можете спостерігати видимість костьолу із того місця також. Білоцерківський костьол ще був освячений в 1816 році 8 грудня. А остаточно був висвячений ця споруда у 1824 році. Як я вже підкреслив, ця будівля була цегляна, однокупольна.
І як ви можете бачити дві башточки дзвіниці. В одній з них на західній баштиці або дзвіниці знаходяться і зараз знаходяться куранти, які відбивають кожні півгодини. А раніше і на східній баштиці дзвіниці також знаходилися куранти. Костьол Святого Івана Хрестителя був виконаний в стилі українського класицизму. На ньому проглядалися дуже виразно колони, котрими раніше прикрашали храми стародавньої Греції. Ставиться логічне питання, а хто ж архітектор цієї величної білоцерківської споруди? Можемо лише сказати припущення зробити, що архітектором цього костьолу був швейцарський архітектор італійського походження Домінік Ботані або Ботані. Але лише це припущення, точних відомостей про архітектора немає. Інтер'єр оздоблений ліпною роботою італійських майстрів. За давньою традицією, як і в інших парафіальних костьолах світу, у Білоцерківському костьолі Івана Хрестителя була влаштована усипальниця. В ній знайшли вічний спокій фундатори цього костьолу, зокрема, перший його фундатор Францишек Ксаверій Браницький. У усипальниці також був похований Владислав Ксаверійович Браницький, а також куратор або попечитель Білоцерківської гімназії Владислав Владиславович Браницький. За даними джерел літератури, у усипальниці Білоцерківського костьолу поховані було 7 осіб з родини Браницьких. У костьолі зберігалися різноманітні реліквії святих та Ісуса Христа. Було багате церковне начиння, існувала бібліотека, яка нараховувала 135 томів, а також архів. Спочатку в костьолі було встановлено 5 вівтарів, але вже в 1883 році їх число зменшилося до 3. Білоцерківський парафіальний костьол був другим у Київській губернії після костьолу святого Олександра в Києві, який нині діючий в Києві, за кількістю парафіян. Через велику кількість пастви костьол мав свої філіальні каплиці, як у Білій Церкві, так і в навколишніх селах. Як зазначається у джерелах, на 1850 рік таких каплиць Білоцерківського костьолу було 3. Зокрема, в Білій Церкві, яка розташовувалася на Римо-католицькому цвинтарі, де нині знаходиться так званий парк Слави. Римо-католицьке кладовище у Білій Церкві ще прослідковувалося в джерелах з 18 століття. І ця каплиця була побудована у 1812 році.
Також філіальні каплиці знаходилися в таких селах, як Велика Половецька та Потіївка. Але вони були опечатані російською владою і були недіючими. Як зазначається в джерелах, каплиця Білоцерківського костьолу також знаходилася і в селі Шамраєвка. Крім названих каплиць і римо-католицького кладовища, до ансамблю Білоцерківського костьолу того часу належали два будинки. Тобто настоятеля костьолу, також вікарія, тобто заступника або помічника настоятеля. Цей будинок знаходився недалеко костьолу. Біля недалекого костьолу, зараз там на цьому місці можете побачити зображення три зуба. Це була пам'ятка архітектури, але вона вже, на жаль, не існує. Вона існувала до 1990-х років, до початку 1990-х років. І останнє, що там у цьому приміщенні було, там був один з корпусів шкірвертдиспансера. Це, як я вже підкреслив, ця будівля загинула на початку 1990-х років, чи то в 1991, чи то в 1992 році. Також до ансамблю костьолу належав будинок ксьондза або священника цього костьолу, яка знаходилася недалеко сучасного краєзнавчого музею. Там в совєтський час була експозиція Білоцерківського краєзнавчого музею. Коли будувався новий будинок краєзнавчого музею, цей будинок також був знесений на початку 1980-х років. Духовне життя римо-католиків за комуністичного режиму було дуже і дуже складним, як можна сказати, і трагічним. Особливо це почалося у 1930 році, коли 17-19 березня того ж року комуністичним режимом Білоцерківський костьол був конфіскований. Все було, коли відбулася конфіскація, там відбувався справжній гармидер. Комуністичні вандали все розкрили, знищили церковне начиння, розкривали могили, закривали їх всі могили, що хотіли і робили. Як зазначається, був справжній гармидер і безлад. За радянського режиму чимало парафіян костьолу, духовні особи були репресовані і репресовані. Частина з них була просто знищена, а частина була ув'язнена. Ось таке було так зване духовне життя за комуністичного режиму. Костьол був переданий краєзнавчому музею.
І лише під час німецької окупації 1941-43 року у ньому було відроджено богослужіння. І навколо костьолу почалося створення німецького військового цвинтаря, який був знищений після Другої світової війни комуністичним режимом. Комуністичним режимом повністю це німецьке кладовище було знищено. І після Другої світової війни знову костьол був недіючий. По суті, відбулося духовне. Нищення костьолу закінчилося у 1963 році, коли за постановою Білоцерківського міськвиконкому із склепів, із усипальниць костьолу було викидені останки Браницьких. Як зазначалося в документах, влада заявила радянська, що це якісь невідомі поховання. Хоча доповідаючий на цьому засіданні виконкому, тодішній головний архітектор міста Володимир Федотов прекрасно знав, що то є нащадки, що то похований Браницький. Як зазначають спогади жителів Білої Церкви, що Браницьких викинули як собак, але їх перепоховали на київському старому кладовищі, і зараз відомі могила цих Браницьких. І я думаю, що чекає ще час, коли будуть повернуті ці останки поховань до Білоцерківського костьолу. Як я вже сказав, що костьол належав краєзнавчому музею, але він використовувався, особливо приміщення самого костьолу, за непризначенням. І перебував в дуже жалюгідному стані, це в 60-х, 70-х років. Покрівля на бані зберігалася лише місцями, туди падав дощ, заливало приміщення, але, що цікавого, практично під склепінням добре збереглися ліпна робота, яка була зроблена вже, я підкреслю, італійськими майстрами. В кінці 1970-х років ХХ століття приміщення костьолу було реконструйовано, баня покрита. І були плани переробити костьол під картинну галерею. Але цим планом не вдалося здійснитися. І в 1990 році чеськими майстрами був поставлений орган. І зараз це приміщення костьолу відноситься до будинку камерної органної музики, а Римо-католицька громада його орендує і платить за гроші за богослужіння. Зараз Білоцерківський костьол, остатки його, тобто ансамблю немає, знищений, я вже підкреслив, будинок настоятеля, будинок ксьондза, залишилося тільки приміщення костьолу, і це є пам'ятка національного, пам'ятка архітектура національного значення. Ми думаємо, що костьол поверне пізніше своє головне призначення і стане духовним центром римо-католиків, Його просто реставрують і приведуть до нормального порядку. Тому що це є візитівка Білої Церкви, її візитна картка. Тому що не можна уявити стару Білу Церкву, майже тисячолітню, без цієї споруди, без Білоцерківського костьолу, який видніється майже по всьому місту, як його в центрі і на околицях. Дякую за увагу. До наступних зустрічей, шановні друзі.